Привітики, привітики! Сьогодні готуємо смакоту з кабачка, грибів та перцю. Файна закуска, простий рецепт, тож берімось до роботи. Нам буде потрібен один середній кабачок, будемо нарізати на стовпчики. В цьому рецепті немає строгої якоїсь пропорції, тому можна брати кабачок більше, можна брати менше. Я готую таку середню порцію, тож продовжуємо готувати. Рецепт дуже файний, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось на такі стовпчики приблизно нарізаємо наш кабачок. Це кабачок ми нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо зараз обсмажувати наш кабачок. Обсмажуємо на маленькому вогні до золотистої скоринки. Трішки перемішаємо кабачок і зараз візьмемо ще щіпку солі і трішки присолимо. Добресенько перемішаємо наш кабачок і зараз накриваємо покришкою і залишаємо готуватися. Поки наш кабачок готується, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібні печериці. чотири-п'ять штук нарізаємо. Можете взяти і більше печеричок, то вже по бажанню. Печерички ми вже нарізали, тепер дивимося до нашого кабачка. Він же у нас добре обсмажився до золотистої скоринки, трішки його перемішаємо. Все добренько перемішали, він у нас вже готовий, тож беремо окрему посудину і зараз будемо його витягувати. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім вам дякую. Тепер беремо пательню, наливаємо трішечки олії і будемо обсмажувати наші печериці. Будемо смажити на маленькому вогні до золотистої скоринки. Також нам буде потрібен солодкий перець, в мене зелений, нарізаємо в довільній формі. Зелений перчик ми вже нарізали, тепер беремо ще половинку жовту і також нарізаємо. Не обов'язково в рецепті, щоб був саме жовтий або зелений перець, можете взяти і солодкий червоний перець по бажанню та по смаку. Перець ми нарізали, дивимося до наших печеричок. Вони вже трішки обсмажились, підзолотилися, зараз трішки їх перемішаємо і додаємо перець. Все будемо ретельно перемішувати і залишаємо смажитися на маленькому вогні три-чотири хвилини. Дуже файний рецепт, готується дуже швидко, лише три інгредієнти і з'їдається в моменті. Готуйте велику порцію. Все, за чотири хвилинки ще ретельно перемішуємо і зараз будемо додавати наш кабачок. Додаємо наш кабачок, зараз все ретельно перемішуємо і зараз будемо додавати спеції по смаку. Я покажу, які я додаю спеції, ви додавайте, які ви любите. Я буду додавати одну столову ложку соусу теріякі. Теріякі соус можна замінити на соєвий, але я більше люблю соус теріякі. Будемо ретельно перемішувати. Тепер я додаю солодку паприку, прованські трави. Також додаю трішки хмелі сунелі. Все ретельно перемішуємо.
Накриваємо кришкою на п'ять-сім хвилин і зараз будемо смакувати цю смакоту. Вже пройшло п'ять хвилин, ще трішки перемішаємо. Я зараз буду витягувати аромат на весь дім. На жаль, камера не передає цього смачного аромату. Ось таку смакоту ми з вами приготували. По смаку посипаємо зелень, я посипаю ще петрушкою. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже класний рецепт, обов'язково спробуйте приготувати. Він неймовірно смачний, простий, тут дуже мало інгредієнтів, але смак просто неймовірний. Всім дякую за ваші перегляд, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.